Триває інвентаризація укриттів по всій Польщі як підготовка до нових норм. Міжнародний кримінальний суд вимагає пояснень, чому Будапешт не заарештував Нетаньягу. DHL призупиняє доставку деяких посилок до США. По всій Польщі триває інвентаризація укриттів. Найближчим часом мають початися перевірки таких місць, а місцева влада підготує їх якомога більше. Це одна з вимог закону про цивільний захист і оборону населення. Тепер оцінюється, що укриттів вистачить для кількох відсотків поляків, визнав в ефірі польського радіо «Білосток» заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Вєслав Лешнякевич.
My mówimy o 3,6% dzisiaj w miejscach schronienia, ale kiedy Straż Pożarna przeprowadziła taki element rozeznania, co może być na przykład miejscem doraźnego schronienia, to wiele obiektów, piwnice, garaże podziemne mogą temu służyć.
Говоримо про 3,6% сьогодні у місцях укриттів. Але коли пожежники провели таке вивчення, що може бути місцем тимчасового укриття, то багато таких об'єктів, як підвали чи підземні гаражі, можуть для цього служити.
Więc jeżeli mieszkamy dzisiaj w Białymstoku, mamy garaż podziemny pod blokiem swoim, zapewne ten garaż mógłby służyć jako miejsce doraźnego schronienia, czyli uchronić nas przed atakiem konwencjonalnym.
Якщо живемо сьогодні в Білому Стоку і маємо підземний гараж під своїм багатоквартирним будинком, то, напевно, цей гараж міг би служити місцем тимчасового укриття, тобто захистити нас від конвенційного нападу, однак необхідно перевірити умови конструкції.
Warunek jest taki, że ktoś dokona, czyli uchronić nas przed atakiem konwencjonalnym, czyli uchronić nas przed atakiem konwencjonalnym. Warunek uchronić nas przed atakiem. Warunek jest taki, że ktoś dokona sprawdzenia warunków konstrukcyjnych.
Це мають зробити пожежники та будівельні інспектори під наглядом місцевої влади, яка буде отримувати на це кошти з державного бюджету.
Samorząd będzie odpowiedzialny za przygotowanie tych miejsc.
Органи місцевого самоврядування будуть відповідати за підготовку таких місць, державний бюджет забезпечить кошти.
Budżet państwa zapewnia środki. Taki system jest na przykład w Finlandii i my chcielibyśmy tą drogą iść. Możemy to zrealizować w bieżącym roku, pod warunkiem, że wykonamy oceny konstrukcyjne i że wykonamy oceny konstrukcyjne, wykonamy oceny konstrukcyjne, że wykonamy oceny konstrukcyjne i że wykonamy oceny konstrukcyjne i zakupimy technologię, która ewentualnie będzie montowana w obiekcie.
Така система є, наприклад, у Фінляндії, і ми хотіли би йти цим шляхом. Можемо виконати це в поточному році за умови, що виконаємо оцінку конструкцій і закупимо технологію, яка, ймовірно, буде вмонтовуватися в об'єкт. Кожен муніципалітет отримає 100% відшкодування витрат, понесених на такі інвестиції. Інформація про місця укриттів буде включена до посібника з безпеки, який буде опубліковано в цифровій версії наприкінці квітня та у формі буклету восени. Про лист, який Міжнародний кримінальний суд у Гаазі надіслав угорській владі, наприкінці тижня повідомила The Times of Israel. У суді нагадали, що запит на роз'яснення було зроблено відповідно до однієї зі статей Римського статуту, яка дозволяє порушувати справи проти держав, котрі не співпрацюють із судом. Водночас МКС визнав, що Угорщина порушила свої зобов'язання, відмовившись затримати Нетаньягу, незважаючи на офіційний запит, Надісланий до Будапешта в день прибуття прем'єр-міністра Ізраїлю в Угорщину. Суд дав Будапешту час на відповідь до 23 травня. Тим часом на початку квітня уряд Віктора Орбана вирішив ініціювати процедуру виходу Угорщини з Міжнародного кримінального суду. Як повідомило Радіо Вільна Європа, процедура виходу Угорщини з МКС буде такою. Спочатку проєкт резолюції з цього питання буде поданий до парламенту, і якщо він отримає підтримку більшості, то уряд офіційно ініціює процес виходу з суду. За даними джерел Радіо Свобода, процес може тривати до року. У листопаді 2024 року МКС видав ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу та тодішнього міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта, звинувативши їх у військових злочинах і злочинах проти людяності у зв'язку з війною в секторі Гази, яка спалахнула після атаки Хамас на Ізраїль 7 жовтня 2023 року. DHL Express призупиняє доставку посилок вартістю понад $800 до Сполучених Штатів через збільшення митної тяганини після введення нової системи мит Дональда Трампа. Гігант доставки заявив, що призупинить доставку посилок від компаній у всіх країнах американським споживачам з понеділка до подальшого повідомлення. Очікується, що поставки між компаніями триватимуть, хоча можуть виникнути затримки. Раніше замовлення на суму до $2500 США можна було доставити в США після виконання мінімальних формальностей. Однак через посилення митних перевірок, які набули чинності з тарифами Трампа на початку квітня, цей поріг було знижено. У DHL заявили, що ця зміна призвела до збільшення кількості офіційних митних оформлень, які обробляються цілодобово. Минулого тижня пошта Гонконгу заявила, що призупиняє відправлення посилок до Сполучених Штатів морем і припинить приймати відправлення до Америки з 27 квітня.